І всім привіт, це 25 частина. І сьогодні мама в мене буде кидати сніжки. Телеролик. Стоп! А, мама буде робити арті, так поки ти робиш арті, я покажу, які можуть бути. Ось такі круті кульки. Що я пішов? Я свою базу робити не буду. На жаль. А, ми вже приїхали з Словаччини. Вона там вже 4 зробила.
Що, вже кидати?
Да ні, ще трохи. Зроби. Я знімаю ту частину. Ще коли не вийшла восьма. Вийшла сьома, але ще не вийшла восьма, а я знімаю 25. Да і все може помінятися, всі перегляди, всі підписники. Підпишіться до зараз моменту того, коли я випускав восьму частину, у мене 83 підписника. Підпишіться більше. Можеш! Так, зараз мама буде стріляти, вона зараз готується. З отакою партією сніжок. Так, мама вже кидає, а я знайшов барабойку.
Стань сюди, там
Ай. Давай, іди за іншим. У мене бурулка. Я, напевно, теж атакую. Ну, тут хочик. О, я поняв, яке я слово сказав. Але коли стріляв. Підпишись шифровим кодом. Мені здається, що мама зараз буде все обходити. Щось мені так здається. Ага, мама там стоїть. Я. Ну, моя бурулька то дуже файно спрацювала. То може спрацює.
Противник! Противник уже тут, а зараз принесе іншу кулю. Ай! Ну давай, готуйся на іншу кулю.
Там кіця сидить, так? А, то наша.
Та, це Пуся. А вже пішла. Треба поки не щось. Треба вирвати трубу. Давай іншу. Всім па-па. Чекайте 26 частину.